Всім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для тільців на серпень 25-го року. Я вже розклала всі карти, буду вам показувати. Отже, оце ваші основні події тільці на серпень місяць. Перше, що хочу сказати, туз пентаклівий. В принципі, це шикарна карта. Це про, бачите, от, дівчина посадила якесь насіннячко, і воно починає проростати. Тобто це шикарний шанс, який вам треба не упустити, яким вам треба скористатися. Це може бути насправді будь-що. Пентаклі – це класна, класна можливість. Це може бути як в роботі, як в особистому житті, щось може просто прилетіти звідкись. Да? Тобто не прогавте свою класну якусь можливість, щось почати, щось нове, нова якась ідея, сподівання, новина, яка буде прям для вас суперрадісна. Далі король мечовий. Король мечовий – це взагалі чоловік тут, да? Тобто ви тільці більш пентаклієві, а тут така більш людина структурна, логічна, думає про майбутнє, можливо, це планування планів вдовго, можливо, це якась стратегічна сесія з кимось, можливо, це якась спеціаліст якийсь, до якого підете. Да? Можливо, це ви будете як людина уособлювати якісь такі речі, да? Працювати з чимось чітким, ясним, логічним. Да? Але, в принципі, це може бути як класний спеціаліст в своїй сфері, не емоційний абсолютно, дуже структурний, дуже чіткий. І якщо ви хочете до когось звернутися, от шукайте такого короля мечового. Вони дивні, але дуже допомагають в важливих складних питаннях. Далі вісімка пентаклів. Це, в принципі, повсякденна робота, рутина. Бачите, тут дівчина вимальовує крила метелика, тобто це її робота, та, і вона її робить з задоволенням, туди вкладає якусь свою толіку творчості, свого професіоналізму, викарбовує себе як професіонала. Тобто це така дуже класна робота і про роботу, що вона є, і про клієнтів, що вони є, і про те, що гроші приходять, да, плюс у вас і туз, і вісімка, це прям про грошовий потік. Тут прям дуже, дуже хорошо. І остання карта, яка випала додатковою, це десятка мечова, скоріше за все. От тут прям видно, да? 10 голок встромлюються в голову. Це думки, які нас просто вбивають. Да? Тобто ми дуже сильно, отут от показується це оточення, да, соціум, і кожен якусь свою думку нам говорить, і ми її сприймаємо як до себе, да, як до серця, і вона нас колить. Тобто я би сказала тут, що Неможливо всім підходити, неможливо всім подобатись. Да? От як, наприклад, блогери ведуть свої соцмережі, і хтось, ну, точно якийсь хейт залишить. Да? Або ви там щось робите, ви щось хочете, ви придумали, да, по тузу пентаклівому, і хтось вам тут щось колить вас. Рекомендація – не звертати на це увагу. Да? От я просто дістала доп-карту десятки мечової, у вас є глобальна мрія, вона дуже прекрасна, вона світла, вона чудова, у вас є якісь бажання. Не ведіться на поводу у цього соціуму, цих рук, да, от немає навіть облич. Це просто якісь люди, які на вас впливають. Відгородіться від цього, відчуйте, що тут це не про вас, да, пройдіть це, пройдіть. Можливо, треба щось відпустити по десятці мечовій, когось відпустити і рухатися до своєї мрії, яка у вас є. Це прекрасно. Далі, робота, тільці. У вас повішений нам говорить про те, що в роботі не буде ніяких змін, ніяких коливань, ніяких вниз чи вгору. Тут буде все настільки так само, як і було, настільки стабільно, да, що комусь це може не подобатись. Повішений може ще говорити, що ви залежите від рішень, від думок інших людей, да, і що, по суті, в цій ситуації ви можете тільки не опиратись. Да, ви можете тільки йти і плисти по течії, рухатись в цьому напрямку, да, тому що, в принципі, повішений, він висить на дереві. Дерево – це опора, дерево – це підтримка. У нього все добре. По суті, да, якщо ви хочете щось змінювати, він розуміє, мені тоді треба злізти з цього дерева, почати щось робити, да, відмовитись від тих благ, які в мене є. Скоріше за все, ви в цьому місяці від цього відмовлятися не будете. Якщо ні, то прийміть просто, що в цьому місці буде все так само, як було. Але при цьому, бачите, в основних подіях є туз пентаклівий, тобто щось новеньке, що залежить тільки від вас, може трапитись. Далі тільці, у яких є стосунки. У вас такі, знаєте, тут цікаві карти, дев'ятка мечова перевернута. Тобто були якісь скрутні ситуації, да, клітка, із якої перевернута карта, із якої ви виходите. Тобто ви виходите із якоїсь кризи, виходите з якихось скрутних ситуацій, конфліктних, в яких прям було важко. Да? Виходите по вісімці жезлів повільно.
Тобто це таке повільне коли тає лід, да, але дуже-дуже повільно, да, коли тає якийсь конфлікт, але не так швидко, як би ви того хотіли. Ну, якби, да, ви можете подивитися на це зі сторони, подивитися, які обставини є, але, в принципі, дев'ятка мечова саме в перевернутому значенні дуже класна. Тобто ви виходите із цих ментальних оков, які у вас були в парі. Це добре. Далі тільці, у яких партнера немає. У вас п'ятірка пентаклів перевернута, да? Тобто вона, в принципі, нам говорить, що, можливо, вам буде не до того, щоб взагалі мати стосунки. Тут і про лікарню є такий натяк, і про, можливо, бути за кимось доглядати, да, там, за батьками, за дітьми, за кимось. Да. Плюс, можливо, у вас не буде ресурсу, бажання на це. Вот. Але при цьому якийсь лицар пентаклів, в принципі, навколо вас кружляє. Бачите, такий ще подаруночок є. Тобто, можливо, за вашим нересурсним станом, да, якщо на нього не фокусуватись повністю на цьому стані, можливо, ви когось помітите навколо себе, і там буде щось цікаве, що може дати розвиток вашим стосункам. Придивіться. І останнє – це порада для вас, тільці, на цей місяць – це королева мечова. В принципі, королева мечова, бачите, тут показується як інтерв'ю на роботі. Але що може нам говорити про те, що якщо ви там довго думали, чи йти на якусь співбесіду, чи з кимось спілкуватись, чи з кимось зустрічатись, в принципі, сама карта говорить за себе. Плюс, якщо ви думали з кимось поговорити, вияснити стосунки в такому, да, дуже лояльному, адекватному ключі, будь ласка. Також королева мечова – це менше емоцій, дуже багато конструктиву. Теж про це, да, партнерство якесь між друзями, подругами, між вашими колегами, можливо, кудись піти, проявити себе, піти на якісь співбесіди і так далі. Будь ласка, прекрасний для цього місяць. І плюс не забувайте, що у вас там туз пентаклівий. Це класна можливість, яка залежить від вас. На цьому буду завершувати, тільці. Всім класного місяця!